25 жовтня у державному закладі Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, що працює тепер у Лубнах, відбулося офіційне відкриття Центру ветеранського розвитку. Участь у такій події взяв голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор, Лубенський міський голова Олександр Грицаєнко, директор департаменту формування системи переходу від військової служби до цивільного життя Міністерства у справах ветеранів України Альона Скворзова, ветерани Лубенщини, керівництво університету та багато інших гостей. Ректорка Луганського університету Олена Караман та її колеги розповіли про мету та завдання, які виконуватиме новостворений центр. Серед головних задач – психологічна, соціальна та інша допомога для підтримки реінтеграції від військової служби до цивільного життя, реабілітація ветеранів війни та членів їхніх сімей, психологічні та інші послуги. Вже є декілька спеціально створених для вирішення цих завдань локацій, у планах і перспективах збільшення і розширення центру. Гості побажали плідної та успішної роботи Центру ветеранського розвитку, а самі ветерани мали змогу поспілкуватися з представниками профільного міністерства. Після відкриття центру господарі та гості події долучилися до написання радіодиктанту національної єдності.
Чий спів у сталінські роки всесоюзне радіо доносило і в Сибірську пущу.